Так, всім привіт! Ідемо в рейтинг. Будемо гратись. Угу. Чувак хоче на лінію теж це. О, все, добре. Він рішив на досвід. Блін, ще один. Що таке? Так, ми всі вибрались.
Настал час расплаты.
Ось такі команди сформувались. І отак ми таки розподілились по лініям. Ми все-таки знайшлись.
Добро пожаловать в Mobile Legends!
Все, гайда на середину. А, ще секунду.
5 секунд до начала атаки. Задайте им жару! Все отряды отправлены.
Так, угу.
Чем выше летишь, тем больше видишь. Вэлли, пора расправить крылья. Меня ослепила жажда мести. Ничто не помешает моему правосудию. В атаку! Первая кровь!
Так, я хочу це вибрати.
Ты не представляешь, как близка смерть.
Свої ботинки.
Ощути мою боль! Отступаем! Мною движет месть. Союзник убит. Отступаем! Нужна помощь! Понятно.
Угу. Боже, які ж вони назойливі. Які ж вони назойливі. Задовбали трохи. Мені треба на фонтан, бо в мене нема мани.
Мною
І жезл блискавок забрати.
Союзник убит.
Не забрати, а вибрати. Угу, вони всім натовпом там ходять. Це то так, в мене вже четвертий рівень. І це добре.
Меня ослепила жажда мести.
Так, вони, мабуть, там всі підуть на черепаху.
Ощути мою боль!
Хто б сумнівався, що ворог робив черепаху.
Ты не представляешь, как близка смерть.
Куди в атаку? На Мінотавра?
Чем выше летишь, тем больше видишь. Пора расправить крылья. Вы убили врага! Серия убийств!
Так, відступаємо. На фонтанчик поповнюватись.
Мною движет месть.
Угу. Ну і на серединці підіб'ємо цю пачечку. Щось ти, звісно, поспішив чувак.
Жажда мести.
Так хотів мене дістати, що аж не втримався. Все. І нема горда. Ну і слава Богу. Так, там кажуть, що нужна помощь. Ладно. Давай, що тобі. Ні, ні, оце ти сам роби. Блін.
Пора расправить крылья.
Так, ну я втіку від нього, звісно.
Нужна помощь!
Так, і ці, що вони не на черепаху, на наших підуть.
Чем выше
Угу.
больше видишь.
Тут у мене здоров'ячка небагато залишилось, треба дуже-дуже в стороні бути. Ще горд башню б'є, це неприємно. Ну, хоч кріпів побила, щоб башню не знесли, ну, але таке то було.
Ты не представляешь, как близка смерть. Наша башня была уничтожена.
Внизу башню уничтожили.
Убил черепаху! Мною движет месть.
Ой, ой, ой.
Враг убит! Меня ослепила жажда мести.
Ага, ця Ангела мене дуже сильно підлікувала. Може, хоча підсидіти горда, але він щось не вилазить, є вилазить.
Пора расправить крылья.
Блін, ну але їх тут багато і мене вб'ють. Ладно. Прибігли вони вчасно для горда і невчасно для мене. О, горда таки доб'ють.
Уничтожила башню! Наша башня была уничтожена. Союзник убит.
Угу, все, йдемо. Щас той натовп тих чуваків кудись піде. Так здається, що нагору. Да, може не всі, але нагору точно трохи пішло. Да, нужна. Підемо теж. Ох ти, як цікаво.
Жажда мести.
Ай-яй-яй. Боже, які ж вони задовбучі. Блін, ультанула я дуже тупо. Невчасно і не туди.
Расправить крылья.
Вчасно, але не туди, отак скажімо. Добре.
Ты не представляешь, как близка смерть.
Ще вниз треба. Ага, ще партія кріпочків.
Ничто не помешает моему правосудию.
Так, треба, мабуть, допомогти з черепахою. Це забрати.
Ощути мою боль!
Так, не пам'ятаю, чого внизу ніхто не захищає башню. Тупо приходять постійно крипи чи щось б'ють безнаказано наші башні. Що таке?
Мною движет месть.
Так, і треба всередину.
Вэри, пора расправить крылья.
Треба допомагати всередині. Так, когось вбили, це прекрасно.
Ничто не помешает моему. Меня ослепила жажда мести.
Так, біля Ангели дуже зручно ходить. Вона підліковує.
Чем выше летишь, тем больше.
Так. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, все ще здохну, да. Ну нічого.
Двойное убийство!
Нічого.
Вражеское тройное убийство! Ваша команда уничтожила башню!
Башенок ми трохи позносили, тому я задоволена. Ще подивимося, хто як тут у нас заграв. Теж цікаво. І Рітелька, і Горд у них так собі, я бачу.
Ты не представляешь, как близка смерть. В атаку! Понятно. Ультимейт готов. Серия прервана. Мега-убийство!
Угу, башенку ще знесемо.
Ощути мою боль! Ваша команда уничтожила башню.
<laughs> Так, підемо цього ловить. Так, зловили його, він не втік, це добре. Так, кріпів поб'ємо, і тоді лорда поможемо побити. Ай!
Мною движет месть.
Давай. Вже бийся, лордяка. Є.
Союзник убил лорда!
Угу, вбив лорда.
Не помешает моему правосудию. Ваша команда уничтожила башню. Мною движет месть.
Угу, щось горд не хоче вилазити.
Неудержимый!
Добре, зря я стояла там, нема що мені робити, пішли Есмеральду бить.
Ты не представляешь, как близка смерть.
Блін, поки я доходжу, тут ще всі самі справляються. Ну, супер, гарна команда, чо. Так, башенку тоді б'єм.
Так, отак ми зробимо просто. Угу. Так. Мені ще це треба взяти. Угу. Що ми далі робимо?
Понятно. Пора расправить.
Смеральду треба добити. Все, це чудово. Смеральду ми добили. І башенку поб'ємо.
Ваша команда уничтожила башню. Ваша команда уничтожила башню.
О, щось у мене. Ай, треба трошки тікати назад. Так, горда треба добити. Все. Бить башню, башню. Башню треба бити. Не башню, а базу. Так кажу, я маю на увазі базу. Та блін, що ж таке так довго цих міньйонів безкінечно? Це треба бити базу вже і закінчувати. О, фу, є! Виграли! Супер! Фу, супер, нарешті я задоволена. Зірочку давайте мені, давайте. Дякую. Так, всім подякую. Супер, мені все сподобалось. Гарна гра. Ангела мене пару раз рятувала. Супер, в мене були тімейти. Тому я дуже навіть задоволена. Все, всім дякую і всім перемог. Грайте і перемагайте. Давайте.